Наталія Згородній йде вздовж Чернігівської алеї Героїв. Жінка тут, аби вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя у боротьбі з російськими окупантами. Серед світлин на меморіальних стендах вона знайшла знайомі обличчя трьох земляків, які загинули в боях за Чернігів у лютому-березні 2022-го.
Дуже важливо кожен день, кожну хвилину пам'ятати, що люди загинули, захищаючи наше місто славне, людей. Все за те, що ми живемо і хочемо, щоб жити в цій країні, і жили наші діти, і онуки.
Фотовиставка, присвячена полеглим оборонцям, діє із вересня цього року. Містяни започаткували традицію покладання синьо-жовтих квітів біля меморіальних стендів. Нині тут оновили портрети чернігівських захисників. З'явилися нові імена та прізвища разом із біографією кожного військового. Місце народження, бойовий шлях, почесні нагороди.
Наразі 60 цих стендів, із яких основна частина – це військовослужбовці Збройних сил України. Також ми 8 представили сьогодні на цій виставці, це представники військовослужбовці Національної поліції. І в подальшому ця виставка вона буде динамічна, вона буде змінюватися для того, щоб наша громада відчула всю важливість цієї соціально-патріотичної роботи, яка вкрай важлива і об'єднує нашу громаду міста Чернігів.
На виставці світлини воїнів, які боронили нашу країну, починаючи з 2014 року і до сьогодення. Управління культури та туризму Чернігівської міськради займається інформаційним наповненням стендів спільно з обласним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки, а також Нацполіцією.
Звичайно, ми інформацію перевіряємо, бувають помилки, і ми їх виправляємо, тому що це робота кропітка, це наші хлопці, це їх життя, і дуже важливо, щоб ми максимально змістовно донесли всю правдиву інформацію про наших героїв.
Світлини та інформацію на стендах планують оновлювати кожні 1,5-2 місяці, аби імена наших захисників назавжди закарбувалися у пам'яті чернігівців.